Прокуратури Закарпатської області приймають виклик Всесвітній флешмоб двадцять два Challenge Push Up. Ми приймаємо цей виклик для того, щоб підтримати всіх воїнів, які боролися і борються на сході України за нашу незалежність і за українську свободу. Ми по-, ми підтримуємо цей виклик для того, щоб ніхто не забував воїнів АТО і всіх воїнів, які воюють за незалежність. Також ми хочемо, щоб всі допомагали воїнам, чим можуть, і підтримували їх завжди і всюди. Починаємо. Пішли. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два. Все, закінчили. Слава Україні! Ми передаємо цей виклик прокуратурі Миколаївської області.